Що робити, коли в око щось потрапило? Не забивати на проблему, скажу я вам. Це може призвести до опіку слизової оболонки, травмування ока або навіть втрати зору. Ой, ну не лізьте до ока тими брудними руками. Краще натискай підписатися. Перше, промийте око чистою водою. В жодному разі не підставляйте очі під потік води. Це може їх додатково травмувати. Друге, обличчя можна також опустити в ємність з теплою чистою водою та поморгати. Це може їх додатково очистити. Ну що там у вас? Не допомогло? Ну тоді третє. Спробуйте обережно прибрати стороннє тіло ватною паличкою. Тільки змочіть її у кип'яченій воді. Ну, будь ласочка. Вийшло? Тепер важливо. Спостерігайте, дискомфорт та почервоніння мають пройти протягом кількох хвилин. Ні? Не проходять? Ну тоді звертайтесь до лікаря. І діліться власними порадами у коментарях, щоб всі знали.